Продається 2-кімнатна квартира по вулиці Дарвіна, 10, Печерський район. Квартира після капітального ремонту. Ліворуч від входу велика шафа. Квартира виконана в світлих тонах в класичному стилі. Це перший поверх п'ятиповерхового цегляного будинку. По всій площині квартира заармована. Вона має неймовірну товщину стін, тому що будинок 1935 року. На вікнах зовнішні і внутрішні ролети. Стіни вирівняні, венеціанська штукатурка. Дві окремі кімнати мають двері. В квартирі багаторівнева підсвітка. Загальна площа квартири 59 квадратних метрів. В ній є 3 санвузли. Вся сантехніка якісна, відомих марок. Дарвіна 10 – це неймовірне розташування. В пішій ході 4 станції метро: Хрещатик, Майдан Незалежності, Палац спорту, Площа Українських Героїв. Кухня вбудована, оснащена побутовою технікою. Є духова шафа, електроплита з витяжкою, невеликий холодильник. Квартира підійде як під житло, так і під інвестицію. Чекаємо вас на перегляді.